Хотів коротко доповісти про стан справ у місті, відповісти на ваші запитання, які були поставлені під анонсом під прямий ефір та які будуть поставлені під час прямого ефіру. Перш за все, хотів би про роботу наших комунальних підприємств. Водопостачання наше підприємство КП «ВодГео» послуги надаються цілодобово всім споживачам як по водопостачанню, так і водовідведенню нашого міста. Наближається літній сезон. Ми активно працюємо по збільшенню дебету води в наших свердловинах, тому що зрозуміло, що будуть поливи, буде більше споживання води. Тому сподіваюся, що у нас літній сезон пройде без перебоїв, з цілодобовим водопостачанням і без обмеження водопостачання для деяких споживачів. Те, що було у нас в попередні роки, скажімо так, минулий сезон ми пройшли без збоїв і сподіваюся, що цей сезон ми також пройдемо без збоїв. З приводу теплопостачання нашого міста працюємо, готуємося активно до опалювального сезону 25-26 років. Звісно, дуже багато проблем, в тому числі там і по деяким котельням нашого міста. Ми отримали від наших донорів дві котельні модульні, не буду називати в цілях безпеки деякі. За літній сезон плануємо їх, скажімо так, поставити. Зараз виготовляємо проєктно-кошторисну документацію і хочемо поставити ці дві модульні котельні для зменшення споживання газу, перш за все, та електроенергії на цих котельнях. Друге, сподіваємося на програму Recovery, активно працюємо з міністерством по 25-й котельні, зокрема по реконструкції 25-ї котельні. Тому сподіваємося, що найближчим часом вийде постанова уряду про фінансування двох блочно-модульних котелень на мікрорайоні радіоприладного заводу. Але поки що офіційної інформації немає, тому будемо сподіватися, що це все буде. По СКП «Комунальник» вивозиться сміття, наводиться благоустрій, працює підприємство по прибиранню доріг та тротуарів. Ну і крім того, займається усуненням аварійної ямковості. Аварійна ямковість на сьогоднішній день усувається по вулиці Кармелюка. Ми працюємо там, потім будемо далі йти по місту, усувати аварійну ямковість відповідно до графіку, складеного управлінням житлово-комунального господарства. Одразу відповім на запитання щодо вулиці Захисників України. Захисників України до стадіону «Локомотив» є в плані, є в графіку. В черговий раз відповідаю, коли буде, я думаю, протягом місяця буде. Ви бачите, що протягом останнього тижня тільки встановилася погода для того, щоб ми могли здійснювати асфальтування, тому що був сезон дощів на території України, тому ми не могли просто фізично в дощ асфальтувати, щоб не викидати гроші на вітер, тому підприємство обов'язково дійде до даної ділянки дороги. З приводу захисників України лежачого поліцейського відповім, що ми встановлювати його поки що не будемо. Я розумію, що на всіх дорогах і на всіх вулицях здійснюється підвищений рух, але ми не можемо встановити лежачі поліцейських на всіх вулицях і дорогах. З приводу містка, дійсно порахувала нам проєктна організація Розширення містка, скажімо так, для того, щоб розширити тротуари з візками було легко і просто пересуватися, там виходить дурна сума грошей, скажу народними словами. Ми зараз, можливо, на наступному тижні виїдемо якимись, можливо, підручними методами, своїми силами постараємося, тому що більше мільйона гривень, я думаю, це нелогічно буде викидати на розширення містка, тому що це мостове господарство вимагає відповідних ліцензій, відповідних дозволів, і ми просто так розширити місток не можемо для того, щоб забезпечити рух пішоходів по містку, зокрема з візками, з дитячими. Хотів би також зупинитися коротко на освітянській галузі нашого міста. Нагадаю, що у нас закінчився освітній сезон, всі здобувачі освіти в цьому році навчалися офлайн, в всіх навчальних закладах закінчили навчання. Сьогодні діти здають мультимедійні тести, зокрема випускники. У нас 362 учні 11 класів закінчили, також більше 500 учнів 9 класів, які сьогодні здають тести. Хочу побажати дітям гарної вступної кампанії, гарного здачу тесту і гарних студентських років в майбутньому. Перейду до запитань, які були поставлені під анонсом під прямий ефір. Розмітка, коли буде нанесена, протягом літнього періоду ми нанесемо обов'язково всі пішохідні переходи по місту, зокрема по всім вулицям, де вони передбачені. З приводу іншої розмітки, осьових так званих, та іншої розмітки, яка передбачена, там, ми наносити не будемо, ми прорахували схему дорожнього руху. Ну, для нашого міста, щоб нанести відповідну розмітку на всій території нашого міста, необхідно близько 10 мільйонів гривень, тому цих коштів відповідно в бюджеті немає, ми поки що робити цього не будемо. Сьогодні в пріоритеті є допомога Збройним силам України та силам оборони нашої країни. Нагадаю, що ми в цьому році вже більше 20 мільйонів виділили на підтримку Збройних сил України і далі будемо рухатися в цьому напрямку. З приводу четверта школа розібрати і не дають розбирати. Так, дійсно, це комунальне майно, тому розбирати там чи сусідам, чи комусь не даємо, але дякую за запитання. Я сьогодні вже поставив відповідному заступнику доручення, що ми прорахували, скільки буде вартувати розбір даної горілої будівлі. Я думаю, що протягом літа ми виконаємо цю роботу. З приводу інспекції з благоустрою, номер телефону, немає у нас такої структури, як інспекція з благоустрою. Є у нас відповідний відділ в управлінні житлово-комунального господарства, тому ви можете звертатися в управління житлово-комунального господарства і вам на ваші запитання або прохання будуть відповідні надані відповіді. Трипільська дитячий майданчик, так, він потребує, скажімо так, повної реконструкції, повного капітального ремонту. Він був встановлений ще в 2012 році, вже більше 10 років, 13 років він вже є цей майданчик. Ми його періодично ремонтуємо, але ви самі бачите і по Скажімо так, по Фейсбуку і по іншим соціальним мережам, як діти і підлітки відносяться до комунального майна і до дитячого майданчика, вони просто його руйнують. На сьогоднішній день ми закінчуємо ремонт і обслуговування дитячого майданчику в центральній частині міста. Після цього перейдемо обов'язково на вулицю Трипільську, завеземо пісок і, що можливо, то відремонтуємо, але новий, на жаль, коштів відповідних немає, щоб побудувати там новий дитячий майданчик. Запитання було, дайте відповідь з приводу доріг в нашому місті. В стратегії зазначено 9,7 мільйона, відповідь виконкому 12,9 за минулий рік, по Прозоро 14,2. Стратегія – це стратегічний документ, плановий документ, який неможливо спланувати. Тому орієнтуйтеся, будь ласка, на відповідь виконавчого комітету, яка є офіційна. З приводу Прозоро всі ми знаємо, що оголошується потенційна вартість, і учасники, які виграють відповідно конкурсні торги або тендери, у нас по-народному і називається, відповідно може бути вартість зменшена. Тому орієнтуйтесь на відповідь, я не хочу зараз розбиратися в цих документах і розповідати. Є офіційна відповідь виконавчого комітету, тому моя відповідь така. Є запитання ще, будь ласка.
Пане Сергію, у 2024 році по провулку Перемоги, зараз вулиця Ципка, напроти будинку 37 був порив водопостачання. Приїхали, роботу зробили, поїхали. Заасфальтувати нікому, посеред дороги висока трава і насип. Дзвонили в ВодГео, кажуть, що це не в їх компетенції, дзвоніть в комунальник. І так по кругу вже 25-й рік. Рік пройшов, як стояло все, так і стоїть. Машинам незручно проїжджати цією дорогою.
Дякую вам за запитання. Поставимо відповідне доручення КП «ВодГео» або управлінню житлово-комунального господарства, вони розберуться, хто там винний, чи КП «ВодГео», чи комунальник. Я думаю, що протягом літнього періоду ми усунемо дану недбалість наших комунальних підприємств. Я щиро хочу подякувати всім смілянам, хочу подякувати традиційно Збройним силам України та силам оборони нашої країни і побажати всім мирного неба нам над головою і найскорішої перемоги. Слава Україні!